Вітаю, діти! Це Людмила Миколаївна. Осінь чарівна пора. Чарує нас різноманіттям фарб, сумними мелодіями хмарок, останніми теплими сонячними промінчиками і неповторними природними явищами. Осінь прикрасила своїми чарівними листочками всі дерева, всі кущі навкруг. Цю зворушливу картину відображали відомі художники в своїх шедеврах: Левітан, Куїнджі, Глущенко. Ці композиції із зображенням осінньої природи називаються пейзажем. А знаєте, малята, ми з вами також можемо створити пейзажі. Ну що, готові? Діти, а ви знаєте, що пейзаж можна створити не тільки малюванням, а й аплікацією? А якщо для деталей нашої аплікації ми візьмемо справжні природні матеріали, це листочки, травичку, квіточки навіть, то в нас вийде справжній пейзаж. Давайте ми зараз з вами зробимо аплікацію під назвою «Осінній ліс». Як і для кожної аплікації, я приготувала аркуш паперу. Для основи можна взяти білий, можна взяти будь-якого кольору. Клей, звичайно, краще клей ПВА, серветочку. А деталі для нашої аплікації я приготувала, гуляючи лісом. Я побачила там гарненькі квіточки, травичку ще зелену, всілякі листочки. Я їх назбирала, поклала в зошит між листячком зошита і засушила. І от зараз ми будемо творити композицію. Спочатку треба зробити землю. Для землі ось я приготувала таку травичку. Зараз осінь і ще зустрічається зелена травичка, тому ми робимо землю ось зеленою травичкою. Наносимо клей вздовж нижнього краю листя.
Клею треба наносити побільше, щоб травичка приклеїлась. І починаємо викладати. Так, виклали. Так, це лінія землі. Потім будемо створювати дерева. Спочатку, ось у мене, бачите, листочки трьох розмірів. Листочки ось такі більші, зовсім ось такі мілкі і ось такі середніх розмірів. Спочатку ми будемо наклеювати великі листочки. Коли будете клеїти, вибираєте сторону листочка, який більш яскравий, більш різнокольоровий. І приклеюємо, де подобається, діти. Приклеюємо ближче до верхнього краю аркушу. Ось так. Також накладаємо клею побільше і приклеюємо, неначе уявляємо собі, що це дерева. Бачите, як листочки нагадують форму дерев? Обов'язково користуємося серветочкою. Так, ось у нас на аркуші помістилося 4 великих листочка. Так, тепер беремо листочки середніх розмірів. І починаємо наклеювати так, щоб листочки виділялись на фоні великих листочків. Ось так. Розташовуємо їх за кольором так, щоб вони ось так контрастом виділялися. Неначе великі листочки – це великі дерева, вони вдалині, а ближче до нас ми бачимо більш низенькі дерева, це середні листочки.
Ось так. І тепер ось такі найменші. Також приклею, намазуємо клеєм гарненько. І тепер, увага, малята, ми приклеїмо листочки так, щоб вони торкалися землі. Ось так, бачите? У мене неначе деревце виросло з травички. Ось так. Наче ми бачимо ліс вдалині і маленьке дерево на зеленій травичці. Так. А тепер ось у мене є ще травичка, і тут ось такі гостренькі, бачите, кінчики травички. І з них ми зробимо кущики. Викладаємо акуратненько. Потім серветочкою лишній клей ми приберемо. Ось так. Кущик. Тут ось іще в нас вільне місце. Так. Можна ще ось тут добавити ще травинки.
Не хватає квіточок, адже ще дуже багато польових квітів, і в лісі їх можна знайти. Також спочатку наносимо клей і вибираємо будь-яку квіточку. І приклеюємо. Малята, щоб наші квіти, наші дерева, травичка не відпали від аплікації, потрібно почекати, поки все це висохне. Акуратно лишній клей можна ось так прибрати серветочкою. І спочатку ось так треба почекати, поки все висохне. Ось який в нас вийшов гарний пейзаж. Ну що, малята, бажаю успіху і чекаю ваших поробок.